Нашими мерами і губернаторами. З Осадчим зустрічалися, да?
Ні.
Що?
Осадчого, як ви про Осадчого скажете?
А, з його дружиною, вона это, та й з тим же.
Ну, він, на мій погляд, умний хлопець.
Ото ж її ідея, і вона її. О, Господи. А чого ви цибулю не з'їли вчора?
Та то він не з'їв.
Оставили на розсаду.
Он же ж є це саме вкуснятина.
Ага, да, да. Пусть, да, да.
А хто більше всіх із мерів вам допомагав у вашому роботі?
Ну, раніше все було гаразд, коли я був главним художником, то в мене ж, я кажу, і телефон був, і все, поняєш.
А що б помішало бути далі главним художником? Оці перипетії, оці можновладські, партійні.
Поки оцей Мамай там, нічого, поняєш, не це, туди й ходити не треба. Він нічого не зробить.
Він далекий від цього всього.
В статті в газеті, воровать теж треба вміти, да?
Да.
Це ж Мамай, його розум, поняєш.
Да. Казав.
<laughs>
Казав таке, я читав. Я зрозумів. Ну, а ці
І я сходив до нього, він взяв, записав все на зустріч, все, поняєш, пішов, вислухав мене, я йому показав всі удостоверення, главний художник, поняєш, це саме.
здобутки всі свої.
Ні, тоді ж інші були. От. А з фотографій все, поняєш, та лежать у мене повно таких документів. Да, це саме, дав розпорядження і пішов я по цих адресах, що вони мені дали, поняєш, а там мені приходжу, а вони мені кажуть, поняєш, вот этот договор подписан, вы членские взносы платите?
Що?
Да, плачу. Договор заключен с спилкой художников. Вот. Пускай они вам и помогают. <laughs> Вот такой хитрый.
Вот так.
А я говорю, а вы знаете, сколько членские взносы?
Ага.
240 гривен на год. Вот. Було колись 12 рублей, і платили ми як пенсіонери 50%, тобто 6 гривень на рік я платив внески, понімаєш, це саме.
Угу.
І 1 гривню 20 копійок за рік за оренду приміщення, ото що на Монастирській, тоді вона совєтська.
Марксистська. Советська була, так.
Ой. Ну, далі ще гірше було.
Ой, ще б гнобила держава, так вона і гнобить по сьогодні. Не дають криля розвернути.
Ні, от капіталісти, я знаю, поняєш, вони на 10-му небі від задоволення, якщо він має від своєї прибутку до 5-6%.
Так.
А наші 500, 600.
Так. Гіпер.
О, там в Європі, ми йдемо в Європі, то піднімаємо комунальні послуги, понимаєш. Так у нього середня 2000 євро У пенсіонера, не то, що там у робочого, понимаєш.
Так. Так, так, так.
А у нас, у мене даже, скільки, значить, 1700, у мене десь 60 євро чи скільки.
Ну, це раз, два рази піти пообідать.
А я повинен платити так, як той платить, понімаєш, це саме.
А ціни ті.
А вони кажуть, що у них оце, що вони багато платять, але це 6%, перекладаючи від їхніх доходів, понімаєш. А у нас скільки? Я завжди казав, понімаєш, пенсії вистачає на оплату комунальних послуг, понімаєш.
А як жити?
Ой.
Ну, таке життя.
А, і я не хочу, я, ну, яка ситуація?
Як ви кажете,
Я пам'ятаю, як на мене бомби летіли. І в нас, коли окупація була, значить, оце летить бомбовоз.
Ви ж окупацію в Полтаві пробули.
Гу-гу-гу-гу-гу, а зенітки к нам, к нам, к нам, к нам. А він на ти вам, поняєш, як ряпне оцю бомбу. Ну що, а що тебе в шляпі не є саме? А тобі купили оце є саме? Що ти там достаєш? Ух ти, а ну дай поміряти. <laughs> Це тобі сьогодні подарували, да?
А,
Чи що? Це ще совєтська зірочка, поняли. А в мене піонерських багато таких. Знаєш, піонери носили ж такі червоні, а? А?
а так, а? Партизанин. <laughs> Красавець.
А як приємно, коли вона на це все сидить.
Ага.
Спасибі.
Дякую.